Вареники чи пельмені?
Вареники.
Вареники чи млинці?
Вареники, все, вареники, все, більше нічого не.
А з чим вареники?
Сир, це, сиром.
Такі вареники можна купити в нашому магазині «Фабрика домашніх страв ВАМ».
А хто робить?
Торгова марка ВАМ.
Самі?
Самі, все натурально.
Дякую, подивлюся.
Яку їжу ви любите їсти більше: вареники чи млинці?
Вареники.
Вареники чи кнедлі? Кнедлі чи деруни?
Та нічого. Деруни, звичайно.
Деруни чи пельмені?
Ні, деруни.
Деруни чи оселедець під шубою?
Деруни.
Деруни чи холодець?
Ні, деруни.
Деруни. Всі ці страви можна купити в фабриці домашніх страв ВАМ, ось там магазин.